Сьогодні ми працюємо в 40-й окремій артилерійській бригаді і покажемо вам легкий бронеавтомобіль українського виробництва, який надійшов на озброєння. Це «Джура». Ми зараз трохи зарились в пісочок для того, щоб одразу почати з тест-драйву і показати, які його прохідні можливості. Опа. Ви вже випробовували її в якихось екстремальних умовах, там, може там дощ, я не знаю, був сильний, там багнюка, чи ще все тільки попереду?
Да, ще тільки воно, виходить, у нас попереду. Не було ні одного дощу, то приходиться тільки провіряти її в піску ще поки що.
Ну, попереду пісок — це теж, ну, нелегке випробування, да?
Ну да, для неї, для такого весу, як вона, виходить, 5 тонн, а при повному снарядженні 5700 її, то я думаю, це дуже для неї теж. Хоча за счет її дизельного мотора турбінірованого, я думаю, що з таким об'ємом для неї це буде невелика преграда.
Давайте спробуємо.
Давайте попробуємо.
Тут, до речі, є така класна штука, це гума на стелі автомобіля.
Да.
Це якщо їдеш, ну, ти високий, там в тебе ще каска, да, на голові, або немає каски, і ти підстрибуєш десь на якійсь там ямі.
<laughs> Смягчає.
І якщо, да, можна, да, пом'якший удар, і щоб не набити собі голову.
Да, вона як смягчує то ще скло установлене, от, броніроване, получається, вона видержує бронебойні кулі 7,62. Ну і да, утримують бронебійні.
Бронебійні витримали?
От. Ну, броня облегшена, балістична вона така довольно. Зсередини трохи є теж пластику, такого більш як під броню вона. Ну, теж вони удержують там трошки. Можна сказати, що довольно непогано йде.
А реве вона так непогано, да? Це ззовні, напевно, там чути.
Да. Да, чути коней трохи <laughs> під капотом, да.
Ну, а всередині нормально.
Ну, всередині, да, тихенько, не так, що як на КамАЗі на якомусь, чи на Уралі, да. От. Бачите, йде, не боїться нічого. Добре, зроблена машина для таких умов. Можна її використовувати в будь-яких целях, де тільки що. За счет її, от іменно за счет її малогабаритності, от, і вона непомітна, ти можеш проскочити в будь-якому цьому, в будь-якій посадці, в будь-який лісок заїхав, переждав, поки там літає десь, поки є грязне небо, поки туди, і все, і сів і поїхав далі. Ну, база в неї, виходить, із Toyota Land Cruiser 70, а двигун вже стоїть Land Cruiser 79.
Угу.
Більш мощніший, 4,5, по-моєму. Осторожно, бо важкий.
Ну от в цій капсулі може розміститися п'ятеро людей. Спереду два місця і позаду три, але одне посередині таке маленьке. Це, вочевидь, для кулеметника. Сидіння доволі зручні, м'якенькі. Це боковий захист, якщо що, а це кріплення для зброї. Ти ж швидко взяв, дістав і можна працювати. Ну і виходити зручно, тому що двері відкриваються.
На всі 180 градусів, да. Бачите, він не сильно такий, що просторий. Ну, для перевозки тих самих і продуктів, доставити, довести якесь паливо, кинути трохи БК завести, то, в принципі, можна. Пораненого можна вивезти.
Ну, людей ще тут можна перевозити, в принципі, да?
Можна посадити, да, ну.
Якось. Звісно, буде не так зручно, як всередині, але якщо треба, то треба.
Ну, людей як людей, але ж бо ви бачите самі, що вона він не бронірований, да, то при любому, навіть тому самому мелкому обстрілі ризикувати життю теж якось воно.
Не броніровано, да.
Для транспорту, для перевозки, щось довести, щось доставити.
Десь під'їхати. Зараз ця машина буде для яких задач в вашому підрозділі? Ви будете
Ну, зараз ми її ще трошки, так сказати, протестуємо, передивимося, ну, пройде вона трошки, як сказати, свою обкатку. І піде вона в помощь механікам по обслуговуванню крабів. От, піде вона туди, може десь буде виїзди, таке, що не почнуться болота або ще що. Ну, все одно треба її трошки обдивитися, не зразу її виганяти, тому що все може бути у дорозі. О, а щоб бути вже більш надійним, її треба удосконалити її, роздивитися, да, слабкі місця, де позаглядається, воно все, десь щось перетягнеться, десь під цей устраниться, може, тому що по-любому, яка вона нова не була, все одно де щось воно потече, де щось да.
слабкі місця, може, да, якісь, да. Угу. Ну, військові ж її модернізують під свої задачі, всі машини трошки десь щось прикрутиться, відкрутиться.
<laughs> Це понятно, да. Щось убереться, лишнє викинеться.
Да.
Будемо надіятися, що буде служити.
Так. Так, як там вчили в автошколі? Щеплення, тормоз, гальма, да?
Зразу різко не вивертайте руля.
Ага.
Бо вона тоді горна передком виходить.
Ага. Все, понял.
Ну що, треба звикати до цієї машини, я нічого не можу сказати. Ну, як і до будь-якої машини, в принципі. Тому що, ну, вона важка. Треба поїздити, накатати кілометраж. Але відчуття дуже класні. Так, повороти вмикаємо.
<laughs> Для білок.
Є, є. Заглох! Ха-ха-ха! Ти бачив, да?
Нічого, до кожної машини треба звикати, це не то, що там.
Нікому не розповідай, добре? Захлуст трошки, да. Заглох. В автошколі екзамен би не здав би.
На 537.